Всім привіт, дорогі друзі! Прийшла пора закривати виноград на зиму. І сьогодні ми з вами будемо закривати дуже смачний компот по найпростішому і найшвидшому рецепту. І так, є у нас виноград, ось такий гарний виноград. Миємо його добре і обриваємо всі ягоди. Пошкоджені видаляємо. Хоча в цьому році пошкоджених ягід практично немає. Ягоди відібрали, тепер беремо суху чисту простерилізовану банку і накладаємо чисті ягоди. Ось так. Зазвичай я беру 1/3 від величини банки. Ось так. Дальше кладемо в кожну баночку по гілочці м'яти і заливаємо кип'ятком. Цукор в цей компот я не кладу. Ви можете цукор додати просто в банку, можете зварити сироп. Ми за бажанням додаємо цукор уже тоді, коли п'ємо компот. Залили кип'ятком, закрутили, перевернули вверх дном, закутали, і ось такий смачний компот у нас виходить. Смачного всім!